Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, глядачі цього відеоблогу, в якому ми досліджуємо, вивчаємо Слово Боже і надихаємося Божим Словом у щоденному нашому житті. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Старому Заповіті Святого Писання в книзі Повторення Закону, розділ 10, вірші 12 і 13. Написано: «Чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити усіма Його дорогами і любити Його, і служити Господу Богу твоєму всім серцем своїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа і постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, розуміння того, що хоче від нас Небесний Отець, є важливим. Чому? Тому що у багатьох людей є невірне розуміння цього. А відтак, якщо немає правильного розуміння, то люди нерідко самі собі придумують ті чи інші речі, які, на їхню думку, Бог вимагає від них, або начебто Він і сам ініціює їх, хоч це неправда. І міркуючи в такий спосіб, звичайно, що люди припускаються хиб і помилок. Це в кращому випадку. Отже, питання про те, чого ж насправді хоче від нас Бог, є дуже важливим. І воно вимагає, як ми тільки що зауважили, належного розуміння, пізнання сутності речей. І де ж нам шукати вірного розуміння, де ж нам шукати відповідей на це та подібні до цього питання? Можливо, в енциклопедіях світу, в художній літературі, наукових відкриттях чи де-інде? Ні.
Але нам треба шукати відповіді на це питання там, де Бог сам промовляє до нас і відповідає на це та інші питання, що стосуються і нашого щоденного життя, як дітей Божих, і нашого спасіння. Отже, нам потрібно звернутися до першого джерела, до Божого Слова, до Святого Писання, яке є правдою і мірилом усього. І, звичайно ж, наша розмова зводиться врешті-решт до того, щоб ми перебували у Божому Слові. Бо Господь Ісус Христос каже: хто в моєму Слові перебуває, то той дійсно є учнем моїм. З огляду на речі, про які ми щойно говорили, важливими є ще кілька питань. На якому місці Боже Слово є і повинно бути в нашому житті, в житті дітей Божих, віруючих? Як нам розрізнити добре і хибне, правду і неправду, фальш? Ми не навчимося розпізнавати цих речей, розпізнавати правду і фальшиві речі, фальшиві версії християнства до тих пір, поки не будемо знати, що таке є правда Божа, об'явлена нам у Біблії, що таке є правдиве християнство. А без цього ми не зможемо відповісти на цілу низку питань, боротися із загрозами та викликами Божій правді у нинішньому світі. Натомість, коли ми навчені істин Святого Писання, тоді ми можемо сміливо протистояти омані. Це дуже важливо. У 119-му псалмі псалмоспівець каже: «Я в серці своєму заховав Твоє слово, тобто Боже Слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Він звертається до Бога. Що таке заховувати щось у своєму серці? Це насамперед означає знати його, вивчати його на пам'ять. Як віруючі, ми запам'ятовуємо багато різних речей. Зокрема, простий, ясний, короткий виклад шести головних частин християнського вчення або ж катехізису. Це 10 заповідей Божих, апостольський символ віри, молитва Господня Отче наш, таїнство святого Хрещення, влада ключів і сповідь, таїнство святого причастя, або, як ми ще кажемо, Господня вечеря.
Вивчіть частини катехізису, про які ми щойно згадували, на пам'ять, бо це заховує Боже Слово у вашому серці. Ідіть до церкви, щоб там почути Боже Слово. Зберігайте Боже Слово у своєму серці, як це робила Матір Божа Діва Марія. Вивчіть на пам'ять літургію і християнські гімни та пісні, які виконуються у церкві. І коли ви це будете робити, то ви будете готові до викликів, які поставатимуть перед вами, і будете також нагодовані словами життя. Дорогі брати і сестри, нинішній біблійний текст дає нам добру відповідь на питання, яке ми вже згадували на початку розмови. Що Бог хоче від нас? Чого Він від нас очікує? Насамперед, Він очікує від нас послуху, відданих і покірних сердець, які покладаються на нього і живуть з Богом щоденно. Не час від часу, не в ряди годи, а щоденно. Бог насправді не потребує наших заслуг, якщо б ми хотіли ними похвалитися. Не потребує дотримання людських приписів, але потребує наших сердець. І причому цілком, а не частково. Він каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею своєю, всією силою своєю, і нехай не буде в тебе інших богів. Книга Повторення Закону. Звернімо увагу на два слова у нинішньому тексті: боятися і любити. Так там написано. Щодо Бога. Для когось поєднання цих слів виглядає незрозумілим або дивним, надто коли йдеться про наші відносини з людьми, а тим більше про наші відносини з Богом. І люди запитують, як можна одночасно боятися і любити? Хіба це можливо? Великий реформатор церкви Мартин Лютер у своєму катехизисі, пояснюючи кожну із заповідей Божих, каже: ми повинні боятися і любити Бога так, а далі він продовжує відповідно до змісту тієї чи іншої заповіді. Звідки він це взяв? Чи сам придумав? Ні. Але запозичив у Святому Писанні, яке говорить, що ми повинні боятися і любити Бога одночасно.
І, вочевидь, Мартин Лютер запозичив це також із тексту, який ми сьогодні вивчаємо, де про це йдеться чітко і ясно. Що таке страх Божий? Бо існує, окрім Божого страху, ще страх людський. Страх Божий є побожним послухом Божого творіння перед своїм Творцем, сповнений належного пошанування Творця, трепету перед Ним, перед Його могутністю і величчю. А страх людський є тремтячий страх, за котрим не стоїть пошанування, а лише жах, який сковує усе тіло і душу. Дитина, яка дійсно любить свого батька, то не буде зумисно робити того, що його можна розгнівати. Дійсно віруюча людина буде сповнена побожного страху і шани перед Небесним Отцем, якщо вона пам'ятає про велику любов Небесного Отця до нас, і водночас також його гнів спрямований щодо гріха. Тим, у кого є побожний страх перед Богом, Господь каже: Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Псалом 146. А у книзі приповістей написано, що страх Божий – це початок премудрості. Таким чином, хто всім серцем любить Господа, той завжди радий бути там, де виголошується Його Слово, роздаються Його святі таїнства. Чому Бог хоче, щоб наші серця були віддані Йому, як Він каже, цілковито, повністю? А дехто з людей каже, це надто багато. Бог дуже багато вимагає від мене. Чому Бог бажає, щоб наше життя було присвячене Йому від колиски і до смерті? Чому? Тому що, як Він сам говорить у Божому Слові, Він хоче нас щедро поблагословити. Благословення Боже завжди є з тими, хто покладається на Бога, хто довіряється Йому без жодного сумніву, хто зберігає Його Слово у своєму серці і любить Бога всім серцем і Слово Боже. І в цьому нас запевняють незмінні Божі обітниці. Нам часто у житті доводиться чути поради багатьох людей, яку із життєвих доріг треба обрати, яка є краща.
І тих земних доріг так багато в цьому світі і в нашому житті. Натомість Господь каже: ходіть тільки моїми дорогами і будете благословенні. Вони відведуть вас від небезпеки, допровадять до спасіння і вічного життя у моїх небесних оселях. А Ісус Христос у Євангелії каже: «Я є дорога, правда і життя». Отже, чого ще хоче Бог від нас, окрім того, про що ми вже казали? Щоб ми служили Йому. Кожен з нас, дітей Божих, віруючих, виконує те чи інше служіння. І Бог хоче, щоб ми виконували Його належно кожен на своєму місці, там, де ми є в цьому світі. І щоб ми робили це віддано, щиро, радісно, не лише в церкві, але скрізь. Робили це своїм побожним життям, свідченням своєї віри в Ісуса Христа у світі, своїми пожертвами, часом, християнським вихованням дітей, пошануванням благословінь свого хрещення, належним послухом Богові, покорою. І, що найперше і найголовніше, робили і утверджували це міцною вірою в Господа, Викупителя і Спасителя нашого Ісуса Христа. Вимагаючи від нас страху, любові, служіння і слідування Його дорогами, дотримання заповідей, Бог, власне, сам відповідає на питання, для чого Він це все вимагає. І каже про єдину причину своїх вимог. Про неї йдеться в нинішньому тексті. Бог каже, щоби було тобі добре. Отож пам'ятайте, дорогі у Христі, що Бог має на меті лише одне – зробити нам добре, якнайкраще. Часом, і це треба визнати, Він робить це і через біль, через випробування, і через страждання. І таке буває. Але кінцева його мета – робити для нас добро, спасти нас. Повторюючи слова Небесного Отця, Ісус Христос говорить: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Євангеліє від Матвія, розділ 11.
А Божі заповіді нерідко багатьом людям здаються важким тягарем, який лягає на їхні плечі, окрім інших тягарів, або спричиняється до ще більших проблем у їхньому житті, може спричинитися, як вони гадають. Але в чому запевняє нас Господь у цих словах, які ми щойно чули? Він каже, що дотримування Його заповітів, Його заповідей, настанов, порад, вимог, наказів принесе нам тільки благословіння і добро. Пам'ятаймо про це, дорогі брати і сестри. Ходіть лише Господніми шляхами. Любіть Господа всіма силами своїми, всім розумом, служіть йому всім серцем і всією душею, а служіть не з примусу, але добровільно, пам'ятаючи про те, що кожного з нас Ісус Христос своєю смертю на хресті викупив від влади смерті, гріха і диявола, дарував спасіння, прощення гріхів і вічне життя. Його ранами нас зцілено і вздоровлено. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте, наставляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні, як каже святий Павло. І все, що тільки робите словом чи ділом, робіть в ім'я Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Небесному Отцеві. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.